Це так смачно! Давайте разом приготуємо панкейки з лохиною. Вони надзвичайно пухкенькі і в міру солодкі. Для цього я беру 100 г лохини, 100 г борошна, 1 ложечка порошку для печива, одне яйце, 100 мл молока і ваніль для запаху. Борошном з'єднуємо порошок для печива. В окрему миску розбиваємо одне яйце, додаємо ложку цукру, молоко, все разом гарненько перемішуємо. До сухих інгредієнтів виливаємо нашу масу, додаємо ваніль і лохину і все гарненько перемішуємо. І смажимо наші панкейки. Сковорідку злегка змащуємо олією. І щоб вони були пухкіші, смажимо на повільному вогні і закриваємо кришкою. Смажимо до золотистого кольору, можна ще посипати цукровою пудрою. Всім смачного, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити більше відео.